Всім привіт! Ми продовжуємо наше навчання, і сьогодні ми розпочнемо нову книгу «Трейдинг за рівнями Фібоначчі», автор Керолін Бороден. В неї є прізвисько Фібо Королева, тому що основа її стратегії – це саме рівні Фібоначчі. Вона є, скажімо так, одним з основних ідейних лідерів використання ось цього співвідношення Фібоначчі в трейдингу. Це невелика книжка, всього 278 сторінок, і я вам раджу з нею ознайомитись для загального розвитку, щоб розуміти, в принципі, звідки ростуть ноги і, в принципі, як рекомендує використовувати ось цю стратегію торгівлі за Фібоначчі один з ідейних лідерів. Тому давайте дивитись, давайте переходити далі. Видання цієї книжки датується 2008 роком, тому, як ви розумієте, це не так давно, тобто це книжка нашого століття, ідеї, які там записані, викладені, вони вже були сформовані фактично за ери комп'ютера. Основною ціллю при написанні цієї книжки було, по-перше, познайомити з світом Фібоначчі і, по-друге, продемонструвати цікаву торгову методику, стратегію, яка може бути взята за основу або ж просто додана до вже існуючої вашої стратегії. Тому що використання ось цих рівнів Фібоначчі, воно є, в принципі, універсальним. Керолін використовує цю стратегію для визначення рівнів торгових можливостей на ринку з 1989 року. І ні разу ця стратегія її не підводила. Переходимо до першої глави. Це загальна історична довідка, що послідовність Фібоначчі і дослідження властивості цієї послідовності – це робота італійського математика Леонардо Пізанського. Ця послідовність починається з нуля та одиниці і аж до нескінченності. Фішкою цієї послідовності полягає в тому, що кожне наступне число є сумою двох попередніх. Тобто перші два числа – це 0 та одиниця. Наступне – це сума 0 та одиниці. Тобто це 0 плюс 1 – це буде 1. Наступне – це вже буде двійка, тому що два попередніх числа – це дві одиниці. 1 плюс 1 буде 2. Ось тут ми бачимо, в принципі, ось початок ось цієї послідовності. 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144 і так далі до нескінченності. І в чому фішка цієї послідовності? Тому що там є постійний множник. Тобто є постійна закономірність між ось цими числами. Якщо ми візьмемо п'ятірку і поділимо на попереднє число 3, це буде приблизно 1,618. Також, якщо ми поділимо 8 на 5, це також буде 1,618. Якщо ми поділимо 13 на 8, це також буде 1,618.
Тобто це співвідношення, воно зберігається до нескінченності. І ось це число 1,618 тисячних, це є так звана золота середина, золоте січення або ж золота пропорція. І ось ця пропорція, вона є не тільки в трейдингу, а вона, в принципі, є всюди в природі. Її використовують в будь-яких галузях. Вона укорінена навіть в нашій психології, в нашій підсвідомості, оце співвідношення. Ми цього можемо не помічати, але проводився такий експеримент, досліджували, де найчастіше статистично люди сідають на лавочках в парках. Ну, тобто стоїть пуста лавочка, ви йдете самі і хочете сісти. І ось, умовно кажучи, лавочка, вона ж розподілена на декілька частин, її можна поділити. Ось зазвичай люди сідають не посередині, не з краю, а вони сідають десь пропорційно, це виходить ось цієї послідовності Фібоначчі, тобто 0,618. Якщо ми собі уявимо, ось, що ось це у нас така лавочка, ось тут десь середина у нас, так? І зазвичай люди будуть сідати десь ось тут, в цьому проміжку. Тобто вони будуть сідати, ну або ж, відповідно, десь ось тут. Тут важливо те, що за допомогою пропорцій Фібоначчі можна знайти ключові зони підтримки і супротиву на графіку, визначити їх, ну і відповідно визначити найбільш кращі моменти і коли потрібно шукати точку входу в ринок. Відповідно, основні пропорції, які необхідні для аналізу ринку за послідовністю Фібоначчі, це ось рівні 0,382, 0,5 середина, 0,618, 0,786, одиниця, 1,272 і 1,618. Ось ці рівні, вони є основними. Ось тут продемонстрована математика, звідки беруться ось ці пропорції. Наприклад, 0,382 це якщо від одиниці відняти 0,618. Також, якщо 0,618 помножити на 0,618, це буде 0,382. Також Керолін зазначає, що вона використовує три основних типи торгових сигналів, використовуючи Фібоначчі. Це кластерний сигнал, другий – це симетричний сигнал, і третій – це двохкроковий сигнал. І Керолін говорить, що вона використовує три різновиди ось цих рівнів. Це корекція, розширення і проекція ціни. І далі ми про кожну з них поговоримо. І ми одразу вже переходимо до третьої глави – корекція Фібоначчі. Корекція значить, що в нас є імпульсний рух і ось його якась корекція. І далі знову імпульсний рух. І ось щоб визначити ось це місце, точку входу, і використовується такий інструмент, як корекція Фібоначчі. Тому що вона фактично вимірює розмір, так, ось цієї корекції. Вона так і називається, цей інструмент, корекція Фібоначчі, Fib Retracement. І вона виглядає як набір рівнів між одиницею і нулем.
І просто різні інструменти, що ви саме торгуєте в різні періоди ринку торгівлі або на різних таймфреймах, вони полюбляють ходити по ось цих різних рівнях. Тобто один інструмент, наприклад, досягає 0,5 рівня, інший трошки не досягає. Третій інструмент, він зазвичай навпаки робить більші корекції, в нього так все всюди індивідуально. Але ось це є корекція Фібоначчі. Вона малюється на імпульс. Це вже ми переходимо до правил. Відповідно, якщо у нас імпульс іде вгору, ціна йде вгору, то ми починаємо знизу, у нас перша точка, і натягуємо, тобто доверху до верхньої точки. Коли відбувається корекція, ми тут шукаємо точку входу на продовження імпульсного руху вгору. Відповідно, якщо у нас іде ціна вниз, то ми починаємо з верхньої точки і натягуємо нашу проекцію вниз. Тут відповідні рівні. Потім ми очікуємо продовження імпульсного руху вниз. І фактично у нас тут малюється відповідно структура або ж висхідна, тобто у нас вищі хаї, хай-хай, ну і відповідно вищі лої. А тут нижчі хаї. Я думаю, ви зрозуміли. І тут ми вже переходимо до прикладів. Давайте спочатку подивимось, яке пояснення дає Керолін. Ось вона говорить, що є малюнок 3.2, ф'ючерсний контракт на золото в лютому 2007 року, і там був взятий висхідний тренд, тобто імпульс, який відбувся з 4 жовтня по 1 грудня 2006 року. На ось цей імпульс був накладений інструмент корекція Фібоначчі і були визначені рівні. І Керолін зазначає, що зверніть увагу, що ціна впала якраз до рівня 0,618. Інші рівні не продемонстрували ніякої значимої підтримки. Ось він рівень 0,618. Тут просто так продемонстровано, але фактично ми брали корекцію ось цього імпульса. Тобто тут у нас одиниця, тут у нас 0. Тут продемонстровано це просто ось такою однією лінією. Ну, а ось це рівні. І ви бачите, в принципі, тут на 0,382 рівні від нього була якась реакція, так? Конкретно вже досить-досить добре 0,618. Тому що саме він продемонстрував фактично злам ось цієї так структури. Ну, від себе додам, що в принципі це було логічно, чому ми знайшли ось тут підтримку, чому ми знайшли ось тут підтримку на всіх рівнях, наприклад, а на 0,5 рівні ми не знайшли, тому що якщо подивитися просто на графік історію, дивіться, ось у нас тут проторговка була, так, і в нас якраз ось тут зона підтримки, ось вона у нас відпрацювала якось, себе продемонструвала. Відповідно, у нас ось тут була зона супротиву, ось вона.
через яку ми пробивалися, і відповідно вона себе тут вже продемонструвала як підтримка. Я б вам радив дивитися, щоб ось ці рівні Фібоначчі ще також співпадали з якимись рівнями супротиву або ж підтримки на графіку, а не просто були десь в повітрі. Тут у нас вже маленький таймфрейм, 15 хвилин, але тим не менше корекції пропорцій Фібоначчі вони всюди працюють. Просто різні масштаби. Ну, відповідно, ви маєте розуміти, що будуть різні цінові цілі по фіксації прибутків. Ми пішли, і ми тут накладали корекцію ось так. Тобто це низхідний імпульс, тобто ми починаємо зверху, тягнемо вниз. І тут вже, як бачите, відпрацювало фактично два рівні. Чітко. 0,618 ми сходили вниз, і потім ще затестували 0,786. І від нього вже тільки продовжили низхідний рух. Ще один приклад. Дивіться, Керолін знову ж таки бере ось цей загальний рух, до нього корекція, 618 рівень, від нього якесь продовження, реакція. Бачите, що від 0,382, від 0,5 фактично не було ніяких реакцій. Тут вже йде реакція від 0,382 рівня. Тобто те, про що я говорив, що різні інструменти, вони по-різному себе поводять і по-різному реагують на ось ці рівні. Ну, відповідно, ще є це логічно, тому що ось у нас була якась проторговка, якраз ціна сюди прийшла і звідси продемонструвала якусь реакцію. Наступним би рівнем, якщо ось так подивитись, то, наприклад, на 0,5 рівень тут, скоріше за всього, може бути, але це сумнівно. Скоріше всього, наступним таким цільовим рівнем буде 0,618, від якого можна буде очікувати якусь реакцію. Тому що подивіться, яка в нас тут була зона супротиву, і, скоріше за все, ми на неї якраз і приземлимось. Ось ще один приклад. І ми тут бачимо, що рівень 0,618, він, в принципі, цікавий для нас. 0,5 рівень незрозуміло. 0,382 рівень також для нас, в принципі, є цікавим, тому що він ось співпадає з нашою ось такою проторговкою. До речі, тут ось геп був, ми його якраз, бачите, перекрили, але, мабуть, ми таки не закрилися вище нього і вже від нього отримали реакцію, тобто співпадіння декількох факторів. І, будь ласка, рівень 0,382 чудово відпрацював в такому низхідному русі. І от Керолін тут вже починає демонструвати, що ось цю корекцію Фібоначчі можна накладати не тільки на весь імпульс, як в нас було показано в попередньому графіку, а і на більш локальні імпульси, ось тут. І якщо попередньо, це графік, який тільки що ми бачили. Тобто, бачите, в нас тут, якщо взяти велику картину і зробити корекцію всього низхідного руху, то в нас ми попадаємо, в нас відпрацьовує 0,382 рівень.
Якщо ми беремо і накладаємо нашу корекцію Фібоначчі на останній імпульс, то бачимо, що тут вже відпрацьовує 0,618 рівень. Тобто, якщо ось так, то від цієї більшої це 0,382, а якщо це маленький, то це 0,618. Відповідно, можна тут ще й накласти ще одну корекцію, і також в нас тут буде, скоріше за всього, якийсь рівень. Керолін зазначає, що ось це співпадіння, воно не, скажімо так, не випадкове. І якраз потрібно шукати пересічення ось таких декількох рівнів, і пересічення декількох рівнів ось цих корекцій Фібоначчі, вони будуть давати більш вірогідні рівні супротиву або підтримки. Також наступні приклади. Тут Керолін просто демонструє, що подивіться, як інструмент може ходити по рівнях, так? Тобто фактично всі рівні ми тут пройшли, і, наприклад, є такі стратегії торгівлі, тобто ви ось тут купляєте, ось тут продаєте, ось тут купляєте, ось тут продаєте, і ось тут ви могли просто чудово, в принципі, це все розторгувати. Ну, але різні інструменти ходять по-різному, відповідно, це треба досліджувати, різні тактики використовувати. Ось тут просто шалений <clears throat> висхідний тренд. Якщо брати ось цей загальний імпульс, бачимо, тут реакція, у нас ціна спустилася на 0,236. Якщо б ми, наприклад, брали менші імпульси, наприклад, ціна ось сюди прийшла, так, ми взяли ось цей імпульс. Це аналогічно десь би був ось цей бокс. Тобто це 236, 0,382. Якби ми взяли ще менше, відповідно, бачите, у нас теж такі маленькі корекції. Фактично, тобто нам не давали якихось значимих корекцій. Це розпочалося фактично з першого імпульсного руху. Тобто ось цей імпульс, ось у нас був рівень, так, зламали структуру. І ось цей лой вже, який у нас вищий лой, він у нас навіть не досяг десь середини ось цього рівня. Відповідно, і далі ми ось так пішли. І тепер поговоримо, що ж Керолін називає кластерними торговими сигналами. Тобто це сигнали, які засновані на співпадінні різних рівнів Фібоначчі. Відповідно, ми маємо розуміти, як правильно вимальовувати ось ці рівні Фібоначчі. Одне просте правило. І це правило полягає в тому, що якщо ви коригуєте висхідний імпульс, тобто в нас рух висхідний, то у вас має бути одна точка верхня, вона одна. Це найвищий хай, звідки ви будете ловити корекцію, так? І потім, в принципі, будь-який лой, який вас цікавить, з якого ви вважаєте необхідним намалювати корекцію, ви можете використовувати. Тобто рух ви будете ловити ось цей, так? А корекції ви можете використовувати звідси, спершу, звідси, другу, звідси, третю, звідси, четверту, звідси, п'яту. І скоріше за все у вас ціна зупиниться там, де буде якесь пересічення ось цих Ось цих всіх найбільша кількість пересічень. Я ж зі свого боку додам, що я б тут і не виключав просто здоровий глузд. Подивіться, так? Ось у нас здоровий глузд. Відповідно, очікувати ціну можна тут, якщо ми підемо нижче. Ну а Керолін же тут демонструє саме використання Fibonacci без прив'язки до інших елементів технічного аналізу. Ось тепер у нас картина, як малювати неправильно. Тобто ви хочете подивитися, як у нас буде коригуватися ціна з ось цього хаю, так? І відповідно це є неправильно малювати корекції по ось звідси ось сюди. Тобто тут у нас будуть якісь рівні, звісно, що будуть ось вони, або ось звідси ось сюди. Навіть вони будуть десь співпадати, так? Будуть десь співпадати. Але фішка в тому полягає, що це, ну, вони неправильні. Тому що ви тут будете корекцію з цього хаю дивитись, відповідно, вам потрібно протягувати правильно ось так. Ну і зворотні приклади, аналогічно, якщо ви будете ловити корекцію від лоя, то відповідно вам потрібно малювати від кожного там хаю, або з цього. Але у вас буде одна найнижча точка. Навіть більше, давайте я вам розкажу один прикол, продемонструю, як роблять деякі трейдери. То у нас ось ситуація, наприклад, просто низхідний рух, низхідний імпульс по біткоїну, так? І ми собі десь хочемо розрахувати. Відповідно, деякі трейдери малюють ось так. Тобто у нас низхідна точка, вона визначена, в принципі, ми її собі взяли, поставили. Оскільки низхідний, ми малюємо зверху вниз. Але що ще роблять деякі трейдери? Вони беруть і просто рандомно ось так дивляться, щоб ось ці рівні Fibonacci співпадали зі структурою, з якимось рівнями на історії ціновими. Ось так собі визначили, бачите, що ось 0,5 співпадає, ось 0,5 співпадає. І якщо так подивитись, подивіться, у нас 0,618 теж співпадає. Це у нас якась зона підтримки ось тут була, так? Ви бачите, ось вона. Тобто, відповідно, ми б тут, мабуть, вважали ось їх і валідними. Чекали ціну там. Ми робимо собі, відповідно, там якусь позначку і дивимося, що у нас далі відбулося з ціною. Дивіться, вона у нас навіть прийшла на 618, так? І звідси ми отримали якраз вже продовження, скажімо так, низхідного руху. В принципі, на сьогодні все. Основні базові речі розказав, показав, я думаю, непоганий початок. І подивіться, ми вже майже 1/5 книжки пройшли. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.